Дуже хочеться, щоб вони розуміли механіку і техніку цього процесу з іншого боку. А в нас в центрі немає такої можливості, щоб їм показати. Тому ось ці якраз діти цих гуртків, вони прийшли за фахом, <laughs> скажімо так, майбутнім.
Маленькі актори та юні учні медіашколи завітали на телеканал ДніпроTV, аби побачити та відчути увесь робочий процес створення медіаконтенту. Журналісти, монтажери, оператори, режисери світла, камер та звуку. З усіма працівниками телеканалу діти мали змогу поспілкуватись та побачити їхню роботу.
У мене є от оператор Оля. Вона мені отут на цьому пультикі вибирає камери, Оля показує, як бачите, он шевелиться.
Діти долучились до усіх етапів робочого процесу – від написання новин до роботи в студії. Найбільше хотіли випробувати себе в ролі ведучих. Завдання – спробувати себе в ролі ведучого перед кадром, читати суфлер. Молодіжна тема, тіктоки. Це, я думаю, буде цікаво для вас. У когось виходило з першого разу, комусь була потрібна допомога, але врешті вийшло у всіх. Давай тебе по центру поставимо. Так само розслабся, розслабся.
Наші воїни ЗСУ не тільки сміливо боронять нас від.
Діана займається сценічною мовою та долучається до проведення міських свят. Вона мріє стати ведучою на телеканалі.
Я навіть не думала, що так складно робити медійний контент, який знаходиться на ТВ. Правда. Багато людей задіяно у цій справі. Це дуже цікаво.
Наприкінці тренувань майстер-клас. Діти побачили, як записується програма, а керівниця гуртка поділилась новою ідеєю.
Ми зробимо такий типу суфлер і будемо на мовних заняттях його приміняти, тому що я подивилася, як діти працювали з ним в студії, і я думаю, що це буде на мовних заняттях теж такий лайфхак з відпрацьовкою тексту на казки.
Після спілкування, майстер-класів та заглиблення у процес діти не приховували, закохались у телебачення.